Сьогодні ми поговоримо про 7 ідей. Про 7 ідей, які пояснюють світ, в якому ми живемо зараз, у 2025 році. Це ідеї Насіма Талеба, які він озвучив у своєму відносно недавньому виступі. Чому варто додивитися цей епізод до кінця? По-перше, бо його думки – це перспектива, через яку досить таки цікаво дивитися на процеси, які відбуваються в сучасному світі. Технології, гроші, економіка, влада, політика, еміграція і так далі. І тому що кожен з цих 7 пунктів, 7 ідей, 7 думок потенційно може допомогти вам подивитися з іншого боку на рішення і на те, як ви приймаєте ці рішення. В бізнесі, в інвестиціях, в кар'єрі, в житті і навіть в тому, як ви споживаєте інформацію. По-друге, вже традиційно за найцікавіший коментар до цього епізоду на YouTube ми розіграємо книгу. Цього разу це буде книга, власне, самого Насіма Талеба «Skin in the Game». Декілька слів про Насіма Талеба. Це досить відома та неоднозначна фігура, як і, напевно, більшість відомих людей. Він колишній трейдер, статистик, математик, філософ, письменник і дуже-дуже активний дописувач та користувач Твіттеру. Нагадую, що ми говорили про нього і про його книгу «Антикрихкість» в першому епізоді Flow, також є епізод про Skin in the Game. І сьогодні багато тез прямо перегукуються з цими книгами та загалом з його іншими роботами. Я вже казав, що мені симпатизують багато його думок, але я далеко не з усім погоджуюся, і я вже теж згадував, що на одну суперечливу тему мені навіть випала нагода з ним полистуватися в емейлі. Я здивований, що він відповів на той емейл, але розмова була цікава, якось, можливо, про це іншим разом. Проте, якщо ви не читали його творчість, то вона, скоріш за все, може стати для вас в певній мірі відкриттям. Отже, давайте перейдемо до цих 7 ідей про світ, про наш час і про те, що зараз з цим всім відбувається. І перша ідея – це думка про концентрацію та технофеодалізм. Талеб каже, що ключова риса сучасного світу – це концентрація. Тобто це ефект, де переможець отримує все. Він пояснює це через приклад. Якщо взяти якийсь малий острів, каже він, то там буде більше видів на квадратний метр, ніж на великому континенті. Але на ширшому масштабі видів буде менше, бо кілька конкретних видів з усіх переможуть. І він каже, що в культурі і загалом в світі те саме. Бітлз, Гаррі Поттер, всі читають або дивляться здебільшого одне і те саме. Він каже, що сьогодні середньостатичний письменник Автор не може дуже багато заробити, бо світ працює так, що кілька авторів забирають майже всі гроші з ринку. Він каже, що в цьому контексті логіка приблизно така. Ти або продаєш мільйони копій і стаєш автором бестселера, ну або пишеш свої книги і підпрацьовуєш в Starbucks. Талеб продовжує, що сама по собі концентрація – це ще не патологія. Ринок має право стискатися. Але здоровий процес, за його словами, можливий тільки тоді, коли умовна дорога з гуртожитку чи з гаража до Google чи Apple і назад відносно коротка. Бо по-іншому це момент, де концентрація переходить у технофеодалізм. Він також наводить як приклад віруса. Він згадує, що ковід охопив планету та поширився за лічені дні там, чи тижні. А бубонна чума добиралася зі Стамбулу до півночі Англії 330 років і ніколи не поширилася на території США і не перейшла Атлантику. І проблема тут, за його словами, не в самій глобалізації, а в архаїчному такому книжковому розумінні, бо ми мислимо старими моделями, тоді як біологічне, культурне і економічне життя вже працюють інакше. Він підсумовує, перший і головний пункт, який потрібно розуміти про сучасний світ, це концентрація, яка, на жаль, перетворюється на технофеодалізм. З цими думками досить складно не погодитися. І я думаю, що з поширенням AI ця концентрація та свого роду нерівність буде тільки збільшуватися. І як з цим працювати та як це змінити, якщо чесно, я не знаю. Можливо, ви знаєте або маєте ідеї, напишіть їх в коментарі. Друга ідея – це думка про перерозподіл впливу США, Європа та Китай. В цьому контексті він каже, що дивиться на світ не як історик, а як статистик, і дивиться на світ як на процес. Він наводить приклад, що в 2007 році, коли вийшла його книга «Чорний лебідь», США та Європа мали приблизно по 20% світової економіки за паритетом купівельної спроможності, а Китай лише 6%. Сьогодні ж, у 2025 році, США мають вже близько 15% і падають, Європа 14% і теж падає, а Китай виріс до понад 20%. І всі ці зміни відбулись умовно лише за життєвий час однієї книги. Він зазначає, що невелика різниця в темпах росту призводить до колосальних відмінностей цього росту з часом. Це, власне, те, що давно зрозумів Уоррен Баффет про силу складного відсотку у зростанні активів. Тому, на його думку, питання про те, хто ж буде домінувати в наступному поколінні, вже вирішене. Талеб наводить приклад. Візьмемо просту річ – виробництво стільця.
Скільки він буде коштувати в Китаї? Він каже, $1. Скільки він буде коштувати в США? В десятки разів більше. Далі він пропонує застосувати цей приклад в контексті військових витрат. Він каже, що США витрачають трильйон доларів, Китай третину від цього, але за ці гроші вони отримують, можливо, в кілька разів більше саме через ціну виробництва. І саме це показує, на його думку, хто насправді з часом стає супердержавою. Він уточнює відразу, що він не займає прокитайську чи антикитайську позицію. Він ще раз нагадує, що він говорить про все це як статистик. Також в цьому контексті він згадує про три хвороби, від яких страждає Захід і яких немає у Китаю. Перша хвороба – це освіта. Він каже, що в США вона коштує понад 100 тисяч доларів, а в Китаї на порядок чи навіть два дешевше. І якість при цьому достатньо висока, студенти кваліфіковані і досить добре підготовлені. Друга хвороба – це охорона здоров'я. Він згадує, що вже 20% усіх публікацій в біології та медицині – це публікації з Китаю. І загалом, що їхня медицина росте швидко і вона дешевшає. Третя хвороба – це, власне, вже згадані військові витрати. Він іронізує і згадує історії, де в США в контексті військових витрат купували сміттєвий бак за 53 тисячі доларів чи якісь інші сидіння до унітазу за 3 тисячі доларів. Тобто він говорить про освоєння бюджету і про високі ціни загалом на все. І зазначає, що в Китаї просто все в декілька разів дешевше. Він підсумовує цю ідею і думку словами, що ми живемо у світі, де центр економічної і військової ваги зміщується. Моя думка щодо цієї ідеї – це те, що, напевно, це один з найбільш провокативних пунктів, бо з однієї сторони складно не погодитися в контексті цієї ідеї з цінами, особливо на оборону. Ми знаємо з нашого українського досвіду, наскільки деякі типи озброєнь вдалося здешевити чи переосмислити. Проте про майбутню домінацію Китаю, авторитаризму, комунізму над свободою та демократією хотілося б не вірити. Третя думка – це думка та ідея про S-криву, зростання, борг і політику. Талеб каже, що в житті, в біології всюди діє S-крива. Тобто спочатку все росте швидко, з прискоренням, а потім темпи сповільнюються і виходять на плато. Це, власне, також стосується і економіки. Він наводить приклад, якщо у вас є гараж та є дві машини, чи захочете ви 5? Він каже, що, звичайно, є люди, які захочуть і 5, і 10 машин, але для більшості Стимулу якогось особливого купити ще 3 додаткових машини немає. І саме тому Китай зростає швидко, бо там ще мільйони людей взагалі без машини і без гаражів, і у них попереду свій ріст. А Європа вже наситилася, там місяць відпустки, комфорт, і знову ж таки особливих стимулів для якогось швидкого зростання просто значно менше. Він каже, що це дуже природно, це так само, як з їжею, бо коли ви голодні, ви хочете багато, ви замовляєте з меню якомога більше і часто більше, ніж можете з'їсти. А коли ви ситі, то вже не так і багато вам потрібно. Він зазначає, що проблема в тому, що саме країни, які наситилися, найбільше залазять в борги. Він згадує французький вислів, який звучить так: «Позичають тільки багатим». Тобто спочатку ви стаєте багатими, починаєте позичати, і тепер вам треба рости ще більше, щоб, власне, просто обслуговувати цей борг. А як рости, якщо ви вже на горі цієї S-кривої? Також Талеб каже, що ще одна проблема в контексті США – це довіра до долару. І коли у 2022 році Джо Байден заморозив російські активи, він дав нібито сигнал всьому світу, що долар більше не така вже й безпечна валюта. Бо якщо ваші гроші можуть заморозити через другорядні зв'язки з Росією і їх президентом, то просто ви, як інвестор, будете уникати долара. І тоді всі підуть у золото. В цьому контексті він наводить приклад, що сьогодні золото виросло на 35% і що центральні банки багатьох країн переводять резерви у золото. І що навіть Європейський Союз і, зокрема, Швейцарія, теж вимушено рухаються в цей бік. Тобто результатом буде дедоларизація. І політика нинішнього, як він називає Дональда Трампа, рандомного президента все більше підштовхує всіх до того, щоб триматися далі від долара. Талеб підсумовує цей пункт тим, що загалом борг на початку може працювати для економіки і держав, але на горі цієї S-кривої він може стати смертельним та фатальним. Якщо коментувати, то тут про заморожені активи терористів для мене все очевидно. Як на мене, те, що деякі інвестори будуть пробувати диверсифікуватися від долара, це причина того, що США не послідовні якраз в своїй політиці, і на них не можна розраховувати так, як можна було розраховувати десятки років перед тим. Ідея та думка номер 4 звучить так: імміграція як мовчазний двигун економік. Талеб каже, що коли економіка стає зрілою, виникає дуже проста, але, можливо, не для всіх очевидна проблема.
Проблема така. Люди в своїй роботі вже більше не хочуть прибирати туалет. Вони стають більше зацікавлені в тому, щоб, наприклад, вивчати середньовічну історію, ніж в тому, щоб працювати в сервісному обслуговуванні. Він зазначає, це не означає, що бракує робочих рук для базових потреб, але AI-роботів, які б це робили, ще немає. Тому в економіці фактично єдиний вихід, і цей вихід звучить так. Потрібно імпортувати людей. І, за його словами, зрілі економіки Західної Європи стають залежними від еміграції. Талеб наводить свій особистий приклад, він є великим поціновувачем велосипеду і каже, що з 2018 року бачить, що всюди працюють латиноамериканці. Він жартує, що він не перевіряє їхній імміграційний статус, але для нього статистика очевидна. І він каже, що якщо цих людей депортувати, особливо в великій кількості, то настане ситуація, де нейрохірурги будуть вимушені косити свій газон, класти цеглу і займатися іншими роботами, в тому числі і миттям туалетів. Талеб каже, що ви можете хотіти етнодержаву, бо це про свободу, і якщо ваш вибір – це етнодержава, то це окей, але тоді ви повинні приймати той факт, що ваша економіка впаде на 30-40%, по-інакшому ніяк. Також наводить ще один досить цікавий приклад про те, як Мелоні в Італії прийшла до влади, і вона прийшла до цієї влади, власне, на фоні антиеміграційної риторики. Але що вийшло насправді? А насправді еміграція в Італії тільки зросла. Також він згадує про те, що багато економік Європи, в тому числі і розвиваються або не стагнують через те, що українці масово поїхали працювати в всю, власне, Європу і не сильно цураються будь-якої роботи. Він також додає, що і ніби в США це всі чудово розуміють, тобто розуміють, що навіть без нелегальних іммігрантів економіка просто розвалиться, бо, в принципі, вона так побудована в Америці. І щоб це змінити, тобто якщо Америка захоче бути етнодержавою, то їй потрібно буде відмовитися від своїх газонів, від такої великої кількості квадратних метрів в будинках. Ось, бо це просто інша парадигма. Тобто, ще раз, він резюмує, що якщо ви хочете мати етнодержаву, або, як він каже, державу-музей без емігрантів, то тоді просто забудьте про економічне зростання. І тоді просто треба робити чесний вибір, а не так, як в ситуації я хочу з'їсти торт, але одночасно я хочу худнути. Також він жартує, що немає Оземпіку для економіки. П'ята ідея та думка – це думка про кінець монополії телебачення, загалом про медіа, про перехід від ТВ до TikTok, Instagram і так далі.
Він каже, що в принципі це один з небагатьох позитивних пунктів, бо останні 100 років ми були жертвами медіа. Бо ви приходите додому, вмикаєте телевізор, вечеряєте і стаєте пасивним споживачем. Сидите, слухаєте, як вам читають лекцію, і потім йдете спати. Він зазначає, що традиційно інформація передавалася інакше. Ви йшли до перукаря чи до рибного продавця, чули чутки і водночас самі їх поширювали. Ви були і отримувачем інформації, і її передавачем. Це була така природна модель обміну інформацією, яку зруйнували великі державні медіа. Талеб каже, що сьогодні ми фактично повернулися до цієї природної моделі через соціальні мережі. Twitter, Instagram, TikTok, Google. Люди отримують інформацію і транслюють її. І як би не хотіла держава, це все ж таки неможливо повністю контролювати. Навіть при цензурі чи алгоритмах соціальні мережі вислизають з-під контролю. З AI ще складніше. Спроби закрутити гайки дають непередбачувані результати. Він каже, що сьогодні лише політики або люди похилого віку насправді по-справжньому цікавляться телебаченням. І що молодь до 31 року навіть не розуміє, що таке, наприклад, ABC News, і що телевізор перестає бути точкою входу. І згадує, що навіть його покоління здебільшого перестало його дивитися. Він підсумовує цей пункт тим, що фактично ми перестали бути жертвами медіа і що соціальні мережі повернули нас до якогось природного стану, де люди одночасно отримують і поширюють інформацію. І що це неможливо зупинити, і зараз це вже нова норма. Справді мені складно бути настільки оптимістичним в контексті поширення інформації, бо з її поширенням і легкістю входу, так само як інструменти можуть цвісти та пахнути такі речі, як пропаганда. Тому загалом в цьому контексті дуже важливо піклуватися про свій інформаційний простір та про інформаційну гігієну. Пункт номер 6 – це ідея і думка про роль держави і про те, що її роль загалом зараз дуже зросла. Талеб каже, що коли ми говоримо про уряди, треба розуміти, що насправді їх роль кардинально змінилася за останні 100 років. Він наводить приклад, що сьогодні в Європі уряд фактично контролює приблизно 55% всього ВВП. В Франції, наприклад, залежно від методики підрахунку, це взагалі до 70%. У США показники, на його думку, теж набагато вищі, ніж офіційно повідомляється. Він зазначає, що для порівняння, наприклад, 100 років тому це було менше 10%, а часто й менше 5%. Тобто тодішні диктатори насправді мали значно менший контроль над економікою, ніж сучасні демократичні уряди.
Просто тому, що держава займала набагато меншу частину економіки. Талеб каже, що контроль уряду зростав поступово, крок за кроком, і зростав навіть у системах, які вважалися вільними ринками за Адамом Смітом. І він вважає, що цей процес вже не можна зупинити. Він підсумовує цей пункт тим, що ми живемо у світі, де роль урядів стала набагато більшою, ніж будь-коли в історії. І що насправді цей факт – це певний ключ до розуміння сучасних економік та політики. Сьома ідея та думка – це думка про те, що масштаб має значення і він вирішує все. Тобто масштаб має ключове значення, коли ми описуємо будь-яку систему. Він в цьому контексті згадує про парадокс і вже афоризм, тобто про відповідь на питання, а які твої політичні вподобання або які твої політичні погляди. І відповідь на це питання звучить так. Я лібертаріанець на національному рівні, республіканець на рівні штату, демократ на муніципальному рівні і соціаліст чи комуніст у межах сім'ї. Суть в тому, що позиція щодо уряду завжди залежить від масштабу. І є ситуації, коли уряд уникнути просто неможливо, бо навіть в якомусь заміському клубі є якісь правила, механізми, і їх потрібно виконувати, тобто є свій уряд. Талеб каже, що це не дрібниця, бо коли ми порівнюємо країни, ми бачимо, що найуспішніші держави чомусь завжди були маленькими. Тобто міста держави в історії загалом майже завжди працювали блискуче. Венеція проіснувала 1000 років, Сінгапур хороший приклад, зараз з недавніх це Дубай, теж досить непоганий приклад управління. Тобто він каже, що масштаб завжди визначає, як керується система. І що у США, наприклад, зі зростанням економіки і її складності, власне, і зростає потреба в такому більш радикальному контролі з боку уряду. І те, що працювало 40 чи 50 років тому, сьогодні вже не працює. Він підсумовує цей пункт думкою, що, знову ж таки, масштаб вирішує все, і від того, на якому рівні ви дивитеся на сім'ю, місто чи країну, і залежить правильна форма управління. Ось такі от 7 ідей про світ, в якому ми живемо у 2025 році від Насіма Талеба. Пишіть свої висновки, думки, з чим погоджуєтесь, з чим не погоджуєтеся в коментарях. Також, якщо вам корисна інформація, про яку я говорю в подкасті Flow, будь ласка, виділіть декілька секунд свого часу, підпишіться на YouTube і поділіться лінком на цей епізод зі своїми друзями та колегами. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.